Він був графом, а упокорився і став монахом. А ставши митрополитом, жив як аскет і все життя проходив в одній рясі. Калуш урочисто відзначив стоп'ятдесятилітній ювілей з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Святкова програма розпочалася архієрейською божественною літургією, яку в супроводі священників Калуського деканату відслужив єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії У Г К Ц Йосафат Мощич. Продовжився ювілей Святочною академією «Світильник Істини». Митрополит Андрей був надзвичайно скромним у щоденному житті. Його слова актуальні і донині. З усього вашого майна в хвилині смерті залишиться вам єдине – те, що ви віддали бідним і убогим.
Владико Андрей був людиною героїчних чеснот, дивовижної енергетики, праведником народів світу, людиною з великою гідністю, незламним духом і великою християнською любов'ю в серці. Він слугує прикладом для всього духовенства. Він слугує прикладом для нас всіх, як жертовно служити Божому народові, народові України. Митрополит Шептицький є великим і безцінним скарбом нашого народу. І на завершення веду слова Андрея Шептицького. Україна звільниться від упадку і стане державою могутньою, з'єднаною і величавою. І ми віримо йому.
У Святочній академії, зокрема, взяли участь камерний хор «Тавор», вокальний квартет Івано-Франківської духовної семінарії, вокально-інструментальний гурт «Передзвін», парафіяльні хори церкви святого архістратига Михаїла під покровом Богородиці та церковний хор під орудою Марії Целіковської. Роль митрополита Шептицького зіграв актор театру «Легенда» Олег Савка. Зі словом про митрополита Андрея Шептицького виступив перед присутніми владика Йосафат Мощич, підкресливши визначну роль великого праведника в житті та діяльності Української греко-католицької церкви та в історії України в цілому.
Нехай за молитвами праведного митрополита Андрея зійде ласка Божа, нехай той дух митрополита постійно супроводжує очільників нашої церкви, главу церкви, всіх єпископів, духовенство і мирян. Нехай ця його любов така до кінця, жертовна, незважаючи ні на що, на нього писали в газетах, нарахували до півтора тисячі статтів і заміток було проти нього.
Всі писали. Він ні разу, каже, не відповів ні в одну газету. Тому що людина має свою ідентичність, вона знає, хто я є, і Бог знає, хто я є.
Зі словами подяки до влади міста, духовенства, організаторів та учасників ювілейних урочистостей і всіх присутніх у залі звернувся декан Калуський митрофорний протоієрей Михаїл Бігун.